Друзі, зараз буде огляд одного з найменших оприскувачів самохідних, які є в Україні. Це реально обприскувач для невеликого фермера, який має механічний привод, Простий, просту механічну коробку, який має бак об'ємом дві тисячі літрів, ну і призначений, я думаю, десь гектарів на п'ятсот площі. А враховуючи те, що цю площу треба буде за сезон декілька разів обробляти, то це в середньому десь там, ну, не знаю, дві з половиною тисячі гектарів за сезон його достатньо. В нього немаленький кліренс, в нього висока робоча швидкість, і він має невелику масу, що саме головне, він не буде ущільнювати поля. Тому дивіться огляд, коментуйте, підписуйтесь на канал.
Добрий день, мене звуть Вадим, компанія «Цеппелін Україна», менеджер з продажу сільхозтехніки. Дозвольте представити вам самохідний обприскувач KUHN Boxer двадцять двадцять п'ять ем. Це, М – це механічний бюджетний обприскувач для невеликих, скажімо так, малих, середніх господарств. Даний обприскувач оснащений чотирьохциліндровий двигун об'ємом чотири і три літри і потужністю сто двадцять шість кінських сил. Цей двигун це ем дабл ю ем, це один із підрозділів Caterpillar. При вазі шість і сім тонн, сто двадцять шість кінських сил дають дуже гарні показники в маневреності та в витраті палива. Привід цього оприскувача це чотири на два, тобто у нас іде два задніх колеса, колеса ведущих. По трансмісії це п'ятиступінчата коробка передач.
Я так розумію, задні колеса в нього фіксовані, вони не повертаються, вони приводні ніби, передні колеса повертаються.
Так, все правильно. Е...
Я бачу встановлені пневмоподушки спереду і ззаду. Вони для чого призначені? Щоб збільшувати кліренс чи як амортизатори?
Ні, ці, ці пневмоподушки, активна пневмопідвіска. Е, тут стоять потенціометри, які вирівнюють його по горизонталі та по вертикалі. Е, далі е, виходить, що це не тільки е, комфорт оператора при роботі оприскувача, це ще й стабілізація штанги. Тобто десь на схилах при роботі е, в, на горбистій місцевості цей обприскувач може працювати з, е, рухаючись під гору двадцять вісім градусів кут нахилу, рухаючись поперек гори тридцять градусів кут нахилу. Штанга при цьому стабілізується, що дає стабілізацію пневмоподушки. Далі у нас трапеція на, ну, механічна на пружинах. Якщо є нерівна поверхня, то ми пружини можемо ослабити і зробити штангу більш маневреною, скажімо так. При рівній поверхні ми їх зажимаємо, робимо більш жорсткіше, і штанга рівно ходить.
Бачу, стоять амортизатори, да, щоб вона не розгойдувалась.
Зверху стоять пружини, які її вирівнюють. А щоб вирівняти кут, виходить, то треба кожним крилом, да, получається?
Так, так, гідроциліндром ми підтягуємо, опускаємо, піднімаємо крило.
Кожне крило.
Е, По стабілізації, скажімо так, це такий комплекс механізмів заходів, тобто, е, починаючи здалеку, мабуть, це е, пневматична підвіска, яка стабілізує. Далі це в нас амортизатори, як ви вже казали. Далі е, механічно пружинами, тобто ми їх затягуємо або відпускаємо, робимо жорсткіше або м'якше, відповідно до умов. Тобто, якщо на полі е, велика грудка, не вирівняний ґрунт, ми робимо більш м'якше для того, щоб штанга, покочуючись, копіювала горизонт. Або більш жорсткіше, якщо воно буде рівно йти по рівному полю. Також е, акумулятори на гідроциліндрах, так.
Гідроакумулятори, так.
Тобто, скажімо так, такий комплекс більш простих, але надійних механізмів дає е, достатню стабілізацію штанги при роботі в полі.
Зрозуміло, що ціни змінюються, курс змінюється, метал дорожчає, техніка теж з часом дорожчає, але орієнтир такий, да?
По ціні він десь близько ста шістдесяти семи тисяч євро. Е, знов таки ці моменти е, треба обговорювати. По приготуванню робочого розчину ми маємо преміксер об'ємом тридцять чотири літри. В принципі, він опускається, е, він відкривається. Тут у нас іде вода, яка змиває це все, закачується в бак, в баці вже з допомогою насоса все змішується. Омивач під каністру присутній. Помили руки, поки закачується.
Це бак для миття рук.
Так.
Чому ви сконцентрували увагу саме на даних оприскувачах? Під кого ви їх привезли?
Дивіться, е- казати, під кого привезли, економічне планування було одне, скажімо так, результат – це господарства, ті, які я продавав, від восьмисот десь до тисячі двохсот гектар. Це господарства, яких, може, були самохідні оприскувачі спрей-куб, наприклад. Тобто вони заміняються якраз чудово на боксери. Тобто приблизно ми можемо казати, мабуть, все ж таки від п'ятисот десь до півтори-двох тисяч, дивлячись вже від економічних, від раціональних потреб господарства.
Яка ширина штанги на ньому?
Ширина штанги двадцять п'ять метрів, форсунки знаходяться на відстані п'ятдесят сантиметрів одна від одної. Також у нас є посекційне відключення. Дана штанга обладнана сімома секціями. Це по три з половиною метри, по сім форсунок.
Він може працювати в парі із системами точного землеробства для того, щоб посекційно відключати штангу?
Е, Так, е, обприскувач оснащений е, монітором і навігацією Trimble, монітор джі еф ікс триста п'ятдесят, е, антена. Переважно ми зараз завозимо дев'ятисоту.
З якою швидкістю він може йти по полю?
Е, По полю швидкість до двадцяти кілометрів на годину, але, скажімо так, є нюанси. Е, Рекомендована швидкість сто сімнадцять кілометрів на годину буде. Рекомендована вже в Україні, в наших, скажімо так, умовах.
Ну ці ж подушки, які на ньому стоять, вони ж амортизують, да, хід, хід коліс.
Е, Так, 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 так.
Да, оці подушечки.
Подушки, чотири, чотири пневмоподушки Firestone високої якості. З-, е, ну, вони чудово стабілізують кабіну. Е, оператори довольні, це факт.
А механічний привід тут ідуть шестерні, чи що? Чи тут е, а, ланцюг, да?
Ципки в масляній ванні.
Тут ланцюгова передача.
Так, тут ланці-, ланцюги в масляній ванні.
Вау, тормоза які дискові.
Дискові, так.
<laughs> Які гальма тут стоять, дивіться. Дискові гальма. Спер... Ззаду і спереду на передньому колесі. Які гальма. Як спортивний болід.
Дивіться, по, по трансмісії, в принципі, по передачі, скажімо так, е, крутного моменту повністю від двигуна, е, і на колеса можемо пройтися, е, коротенько. У нас іде мотор, п'ятиступенева коробка, далі по кардану це все передається на міст, е, диференціал, диференціал блокується електрично, якщо одне із коліс починає крутитися повільніше, швидше, ну, тобто в якихось нюансах, скажімо так, далі по кар-, кардани і, як я казав, ланцюги в масляній ванні. Просто, якісно.
Ну, це така типова надійна американська конструкція.
Так, це американська ідея.
Угу. Бак на ньому дві тисячі літрів.
Бак дві тисячі літрів поліетиленовий.
Так. Поліетиленовий дві тисячі літрів. Може бути більший бак?
Е, в даних оприскувачах ні.
Угу.
Тобто лінійка Boxer — це дві тисячі двадцять п'ять ме-, дві тисячі літрів бак, двадцять п'ять метрів штанга, але, е, по замовленню можна штангу робити двадцять сім метрів. Це вже побажання клієнтів, скажімо так, максимально двадцять сім, так.
Максимально двадцять сім. Насос, який на ньому стоїть?
Е, насос HiPro, е, центробіжний, ходімо, я вам покажу. Це центробіжний насос. Е, з-, він іде з нержавіючої сталі в чавунній, е, в чавунному корпусі. Нас-, насос продуктивністю чотириста сорок шість літрів на хвилину.
Продуктивності, продуктивності насоса вистачить для будь-яких операцій.
Так, так.
Ну, я дивлюся, рычаги, які довгі важелі підвіски. Це які в неї хода можуть бути.
Е, ну, це нюанс, скажімо так, більше не підвіски, це стабілізація е, самої рами, так як вона з двох частин складається. Воно, в принципі, на заводі виставляється, і далі ми вже до нього якби дуже відношення не маємо.
Так. Доступ до двигуна як тут реалізований?
Зверху, ходімо покажу.
Так. Тут проходик такий. Ого, та тут місце. Тут можна чотири тисячі літрів поставити.
Ну, з запасом так.
Двигун сто двадцять шість коней. Турбований, бачу, з турбонаддувом. Об'єм чотири і чотири літра.
чотири і три літра.
чотири і три.
Так. Е,
І що цікаво, я бачу, тут головки розділені. На кожен циліндр своя головка.
так. Ну, цей мотор, це ем дабл ю ем, це один із підрозділів Caterpillar. Е, багато дуже цей завод, скажімо, цей бренд виготовляє моторів для е, газових, саме газові мотори для різних галузей, таких як енергосистеми, Power System, тобто генератори і так далі. Ну, тобто це, скажімо так, Caterpillar, Caterpillar – це бренд, це слово, і за свої всі суббренди він також відповідає.
Промисловий двигун.
Тобто.
Ну, це двигун такий промисловий, масового використання.
Так, так.
Так. Тут я дивлюся повітряний фільтр. Замінити фільтруючий елемент теж не складно, все під руками. Радіатори одразу за кабіною.
У мене був клієнт, який казав, що ви жартуєте, тут три-три з половиною куба бочка ще додається і, і їдемо. Але, ну, якби, скажімо так, вага оприскувача даного шість і сім тонни, як я казав, і е, два куби бочка, ну, в принципі, то есть на навіть якихось е, більш важчих рідинах ми кажемо, що це вага близько дев'яти тонн, ми не робимо, е, так скажемо, шкід-, шкідливого ущільнення, ми не закатуємо ґрунт, тобто ми не дуже давимо на, е, на, на, на поле.
Тут не лише, не лише закатування ґрунту, але ж е, уявіть собі, от, е, по такій погоді, як зараз, коли дощі пройшли, а треба оприскувати.
Таким чином.
Ми зайшли в поле, оприскувач тоне, а якщо він буде чотирьохкубовий, то це ще плюс дві тони маси йому додасться.
Так.
А так шість тонн, ну шість тонн – це вага е, середньостатистичного там трактора сто тридцять п'ять коней.
Так, я з вами абсолютно погоджуюсь. Плюс, плюс, це то, що весною раннє внесення також чудовий момент.
Що там у нас в баку? Промивка баку є якась?
Присутня трьохступенева система фільтрації. Це фільтр Грубої очистки сіточка. Тут внизу на закачці я покажу кран, також фільтр великий тут і фільтр уже перед клапанами, перед самим виливом.
Перед штангою, да, вже?
Так. По кабіні. По-перше, основне в кабіні це очистка повітря, здоров'я оператора. В кабіні створюється надмірний тиск, тобто повітря не проникає без очистки всередину, а очистка відбувається з допомогою вугільних фільтрів. Наш монітор, який я вже казав, Тримбловський триста п'ятдесятий. Ну і далі керування, коробка, скажімо так. Стоїть автоматичне підрулювання, Easy Pilot, тобто ми спокійно ставимо його в лінію і працюємо по точному землеробству.
Е, з якими сигналами можна працювати?
З базовим сигналом плюс-мінус п'ятнадцять, але є можливість докупки більш точних сигналів.
З якою точністю?
Базовий сигнал з цим оприскувачем дається пожиттєво, безкоштовно, безпроблемно, скажімо так.
Ну, в принципі, на оприскуванні то базового сигналу з точністю п'ятнадцять сантиметрів вистачить з головою.
З головою абсолютно.
І тут навіть точної системи ніякої не треба. Так, що по керуванню тут є в нього? Е, трансмісія, бачу важіль трансмісії. Да, п'ять передач.
Тут у нас ручник, газ ручний, е, система складання штанги і сходинок. Дивіться, на джойстику ми можемо підняти, опустити повністю всю штангу, тобто рамку, керувати крилами, підняти, опускати ліве, праве. Ну, в принципі.
Ага. Джойстик сам по собі не рухається, да?
Ні, ні, ні.
А, він просто жорсткий. Так.
Тобто джойстик – це керування штангою, щоб можна було в роботі подивитись в дзеркала і зрозуміти, що нам треба вище, нижче, крило, одне, друге, таким чином.
Ага. Є таке. Так. Тут в нас показується швидкість, аналоговий такий спідометр, і, я так розумію, на навігації Trimble показується вже цифрова швидкість точно. З якою швидкістю рухається.
Так, так. Швидкість з інформації зі спутників. Також встановлений кондиціонер.
Кондиціонер, воздуховоди. Все є розписано. А ось, до речі, по штанзі чи по джойстику є інструкція, що де за чим керується, і дата проведення мото е- сервісних,
Регламентних сервісних робіт, так.
сервісних робіт.
Ось тут кран, за який я казав, тобто ми можемо набирати е, примусово рідину або звідси, або зверху, це вже як зручно. І по фільтрам, е, тобто ось встановлений один фільтр грубої очистки і Перед клапанами, вже перед самою штангою, ще один фільтр грубої очистки. Також на штанзі, це вже віддільно.
Є освітлення, я бачу.
Так, так.
Штанги, це підсвітка факелів чи що це таке?
Так, так, так. При роботі, особливо в темний час, коли е, рідину, яка вилітає з форсунок, не видно, скажімо так, освітлюється ледом, іде е, потік світла, який підсвічує, і кожну форсунку видно в разі якоїсь збою в роботі. Якогось збою в роботі.
Так, який кліренс оприскувача?
Кліренс оприскувача метр сорок, е, він не змінюється. Ну, в принципі, в даний час, при даних аграрних умовах, скажімо так, коли рослини намагаються зробити, виростити, коли рослини намагаються вирости поменше, то цього, в принципі, з головою достатньо. Також по колії зверніть увагу, у нас колія механічно не змінюється, але може бути е, два положення, це два п'ятдесят і два вісімдесят, виконується за счет, за рахунок зміни дисків. Ну, то...
Так, шини тепер, які тут на, на ньому стоять. В нього шини стоять триста п'ятнадцять, і це навіть, можливо, ширші, ніж в деяких оприскувачів вагою десять тонн.
Так.
Тому що деякі великі оприскувачі ставлять на трьохсоту гуму. А тут ще менша, верніше, а тут ще більша площа пятна контакту, менше ущільнення ґрунту при вазі шість тисяч сімсот.
Так, за, за що цього, за рахунок цього ми не допускаємо, або, скажімо так, правильніше, мінімізуємо шкідливе ущільнення ґрунту.
Тут я бачу, що стоять такі дефлектори, які е, роз, розгинають ніби рослини, щоб вони не потрапляли під колеса, листки.
Е, так, і взагалі-то з боксером є два варіанти. Це просто, скажімо так, труба, яка обов-, ну, буде роздвигати, вона обов'язкова. Ці щітки роздвигають ряд, тобто е, листя рослини не потрапляє, під колеса не б'ється, що дає більш кращий результат і не травмує рослину.
І причому і на передніх, і на задніх колесах. Така ціка, цікавий такий дизайн у нього зроблений. Ну і взагалом він виглядає так, не масивно, такий компактна машина. Компактна машина. Штанга може ставитись тільки металічна чи алюмінієва?
Ні, тільки металічне.
Так.
Скажімо так, алюмінієва штанга, ну, може виникнути два основних питання. Перше, це е, алюміній, ну, все ж таки не такий міцний, як метал, а зменшувати вагу самого оприскувача, ну, немає сенсу, вона і так мінімальна. Обприскувач, як я вже казав, є з механічною трансмісією, тобто ми маємо п'ятиступенчату коробку передач. Е, далі це все передається на е, міст, який оснащений автоматичним блокуванням. Далі це цепки в масляній ванні на задній привід. Якщо у вас виникають будь-які питання, цей обприскувач ексклюзив компанії Цеппелін Україна. Звертайтесь, домовимося. Дякую.